В цьому році сезон квітування півонії дещо змістився, тому що були пізні травневі заморозки. Я сподіваюся, що не буде пізніх чер... червневих заморозків. Але, але зараз починають квітувати ось такі красуньки. Це Green Lotus. Вона має ось такі дуже незвичні красиві квіти із біло-зеленими прожилками. Висоту вона досягає вісімдесят сантиметрів, інколи дев'яносто. Квіти невеликі, але дуже-дуже ефектні. Хоча квітка у Green Lotus фактично напівмахрова, але, але ось поки вона відкривається, вона так красиво закручує свої пелюсточки, що виглядає практично махровою. Дуже цікаве забарвлення. Як ви можете побачити, ближче до центру вони зеленкуваті пелюстки, далі ніжно-рожевий переходить в практично білий. І, що саме цікаве, ось ці квіти найдовше будуть триматися на кущах. В минулому році одна квітка у мене трималася близько двох тижнів. Перевіримо, як це буде в цьому році. Тому що ви ж розумієте, все залежить від погодних умов. Ось такі вони гарні бутони і не менш красиві квіти. Рекомендую на неї звернути увагу, якщо вашому саду не вистачає ось такої вишуканості, незвичності і просто ідеальне. Мені, мені дуже подобаються такі незвичні квіти. До Green Lotus я б ще додала б зеленоквіткових тюльпанів, і це було б завершення композиції. Як ви могли помітити, Green Lotus полюбляють бджілки за рахунок того, що гарно видно жовті тичинки, і бджілкам є доступ до пилку. Не потрібно багато зусиль, щоб зібрати там пилочок. Вони нам дуже-дуже красиві. Від стадії бутону і до повного відкриття. Просто фантастично. Щоб ви розуміли, це у нас іще напіврозпуск, не повне відкриття. Тих, хто хоче додати саду такої вишуканості, незвичності. Ось таке у мене є, а в тебе нема. Ось це якраз про Green Lotus. Green Lotus – це однозначно півонія, яка сподобається не кожному, але кому сподобається, це буде родзинка вашого саду. А, тому що гості саду будуть завжди на неї звертати увагу і не відразу зрозуміють, що це півонія. Вони в мене є в розмірі в семилітрових горщиках та десятилітрових. Різниця в тому, що в семилітрових росте кореневище п'ять бруньок, в десятилітрових дев'ять бруньок.
Замовити можна на сайті mary plants крапка com крапка ua.